Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація застосунку поштового клієнта сортування вхідних листів». На другому слайді розглянемо об'єкт предмета та мету роботи. Отже, об'єкт дослідження – процес програмної реалізації застосунку поштового клієнта сортування вхідних листів. Предметом дослідження стали програмні засоби для реалізації застосунку поштового клієнта сортування вхідних листів. А метою є програмна реалізація застосунку поштового клієнта сортування вхідних листів. В ході дослідження предметної області було розглянуто найбільш популярні існуючі рішення. Результатом порівняння в табличному вигляді наведено на слайді. Отже, усі застосунки мають свої переваги та недоліки, чи то в оптимальності роботи, чи то у відсутності кросплатформеності. Новий поштовий клієнт, який продумано враховує ці аспекти, не тільки заповнить прогалини, залишивши Outlook, Thunderbird та Gmail, але й має зробити цифрове спілкування більш ефективним, зручним, приємним для всіх. Під час постановки задачі роботи варто зазначити, що важливо розробити новий веб-застосунок поштового клієнта з сортування вхідних листів, оскільки люди отримують занадто багато електронної пошти, а важливі повідомлення часто втрачаються. Сучасний застосунок має автоматично впроваджувати електронні листи за темами, відправниками чи пріоритетами, заощаджувати час користувача та зменшувати стрес. Багато сучасних поштових клієнтів переважно повільні або недостатньо гнучкі. Повне рішення може заповнити більш зрозумілий дизайн, більш високу продуктивність та інтелектуальні функції, такі як теги, фільтри та сортування, які допоможуть користувачам зосередитись на найважливішому. В ході дослідження технологічних засобів розробки вибір було зроблено на користь стеку Python плюс Django. Вбудовані інструменти для використання складних серверних завдань, таким як аутентифікація, адміністрація, обробка сенсів і моделювання баз даних, роблять Django ідеальною платформою для розробки з повідомленнями користувачів і правилами. Відмінна підтримка роботи з протоколами електронної пошти, вкладеннями, синтаксичним аналізом і плануванням Python володіє кращими бібліотеками для роботи з електронною поштою. Більш високим швидкістю роботи розробки, особливо для команд, які віддають перевагу серверній частині і бізнес-логіці, а не ультрадинамічному користувацькому інтерфейсу. Підтримка безпеки за замовчуванням, що особливо важливо при роботі з особистими або корпоративною електронною поштою.
Спрощено довгострокове обслуговування і зручність читання, що особливо важливо в застосунку, що працює з складними, регулярними або чутливими до конфіденційності робочими процесами. Для створення поштового клієнта, де ключовими є надійність, безпечне управління користувачами, аналіз повідомлень і ефективна серверній частині, Python плюс Django пропонує більш стабільну і безпечну основу, при цьому при бажанні дозволяється інтегрувати його з сучасними інтерфейсами, такими як React. При аналізі найбільш популярними середовищами розробки з урахуванням гнучких та мобільних можливостей для розробки з використанням Django вибір було зроблено на користь PyCharm. На слайді наведено структурну схему веб-застосунку поштового клієнта, що включає функції сортування вхідних електронних листів. Ця структура є масштабованою та модульною, що означає, що компоненти можуть бути вдосконалені або замінені незалежно один від одного, наприклад, оновлення механізму сортування без зміни всієї програми. Діаграма класів на слайді представляє основну структуру застосунку поштового клієнта сортування вхідних електронних листів. Вона показує, як взаємодіють і взаємопов'язані основні компоненти системи. Схема показує, як електронні листи пов'язані з користувачами та папками, як застосунок правила, так як серверні служби працюють з цими об'єктами. Ця структура підтримує такі функції, як автоматичне сортування електронної пошти, спеціальні фільтри та організоване управління поштовими скриньками. Для реалізації автоматичного сортування було виконано метод K найбільш сусідів. Метод найближчих сусідів – це керований метод масштабного навчання, який класифікує нові точки даних, у цьому випадку вхідні електронні листи, на основі міток найближчих сусідів у навчальних даних. На слайді представлено загальну схему роботи методу. Серед головних переваг використання обраного методу можливо відмітити, що не потрібно попередньо побудова моделі, метод використання весь набір даних безпосередньо. Інтерпретується легко зрозуміти, як приймаються рішення, оглядаючи сусідів. Адаптивність дозволяє швидко відображати зміни в поведінці користувачів при переміщенні електронних листів. Стандартна реалізація з бібліотеки scikit-learn потребує мінімального налаштування для впровадження в поточний проект. На слайді наведено приклад графічного інтерфейсу користувача розробленого застосунку, а конкретно сторінку з отримання листами та сторінку з фільтрації та поштових листів за запитом.
На слайді наведено графічний інтерфейс користувача розробленого застосунку, а саме сторінки з налаштування скриньки користувача та сторінки з налаштування сортувальної пошти. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було досягнуто головну мету виконання програмної реалізації застосунку поштового клієнта сортування вхідних листів. Для цього було виконано низку задач, що відзначені на слайді. Розроблений веб-застосунок WebRezone із використанням мови програмування Python, надбудованої Django та серверної розробки PyCharm Free Education License. Виконав функціональне тестування застосунку за сценарієм використання застосунку. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра повністю виконані. Доповідь завершена. Дякую за увагу.